Ми не могли зрозуміти, чому так відбулося. І тому нас заставляли мовчати, нас заставляли.
То есть, а что вам говорили? Да, говорите, что такой операции не было.
Да, були пропозиції сказати, що операції не було. Саме в 20-х числах лютого цього року ми були в керівників наших підрозділів, і вони це говорили прямим текстом, що або мовчіть, або намагалися переконати нас, взагалі, що мене особисто, ту людину, яка провела не менше 10 операцій, і цю знає найбільше, хто може її знати зі всіх людей, що це була російська операція. Мені було смішно, і тому я з ними навіть не мав бажання про це говорити і казав, якщо ви вважаєте і готові говорити на біле, казати чорне, я цим займатися не буду. І тому почалися погрози. Вони сказали, що вони анулюють наші паспорта, що вони притягнуть. Ну, і далі пішло більше. Ті хлопці, які залишились, тобто позвільняли фактично керівників, да, ті, хто робив операцію і хто за неї відповідав. Залишили хлопців нижчої ланки, да, які просто вже виконували цю операцію і мали безпосередню участь з документами. На них почався тиск, що вони повинні вказати на нас недостовірні дані, що нібито ми викинули ці документи в мережу, тому що це таємна інформація для того, щоб нас в подальшому притягнути до кримінальної відповідальності. Їм погрожували здоров'ю, життю, погрожували звільненням. Ну, почався якийсь сюрреалізм на наших очах. І тому, ще раз каже Юра, ми тут для того, щоб, можливо, таким чином це припинити.
Василий Бурба, он сказал, что с его точки зрения в окружении президента, в офисе президента есть крот. Ну, хоть один есть. У вас тоже такое ощущение?
Да, мені здається, що в Офісі президента панує атмосфера, в якій вони вважають, що вони діють правильно, що вони бояться посваритися з Росією. Тобто це не один кріт, мені здається, там просто така ціла група людей, ті ж самі Татарови, Єрмак, ну, вони Демченко, вони всі. Така фраза, яка може пролити трошки світло на цю, скажімо, інтересне питання, цікаве, що коли Бурба от в останній день намагався з'ясувати, хто ж був зрадником і планував провести розслідування, і пропонував їм розслідування, то Демченко відвів його в бік і каже: Василь, а для чого ти це робив? Ти хотів, щоб російські танки були в Києві? Тобто вони тримають в страхі, мені здається, самого президента, який по роду своєї попередньої діяльності, мабуть, не розбирається настільки в наших, ну, нюансах наших операцій.